В інстаграмі я отримала ось таке повідомлення. Я б хотіла вивчати польську, але маю для цього мало часу. Польська мені потрібна, і я б хотіла вчитися потрохи кожного дня. Що ви порадите зробити? Ну, по-перше, шацун, поважаю усіх тих, хто в такий класний спосіб підходить до вивчення польської мови, і навіть якщо є мало часу, ви налаштовані вивчати польську мову. І це може бути дуже і дуже ефективно. Польська мова як спорт, як і будь-яка мова, краще робити вправи потрохи і регулярно, ніж раз в півроку піти в спортзал і вимучити себе там до смерті. Я придумала для вас список завдань, який можна робити, власне, якщо ви у такій ситуації і у вас немає часу на вивчення польської мови. Я керувалася двома правилами. Перше правило – це максимум користі. Оскільки у нас обмежений час, ми повинні його використати як найбільше з користю для нас, тобто все, що ми робимо, щоб приносило нам результати. І друге правило – це максимум радості. Оскільки вивчення польської мови ви, скоріш за все, поєднуєте з якоюсь іншою діяльністю, чи роботою, чи ще якимсь навчанням, чи дітьми, чи переїздом, будь-чим, то нам потрібно знизити, наскільки це можливо, якнайбільше рівень стресу, коли ми вивчаємо польську, і отримувати якнайбільше задоволення, і це реально, і це можливо. Якщо у вас є 5 хвилин. У такому випадку ви, скоріш за все, сидите в інстаграмі. Тому я запрошую вас підписатися на профіль Free In Talk, де я кожного дня ділюся з вами корисною інформацією у сторі. А сторі триває, може хвилину тривати, може 15 секунд, будь-яка тривалість є. Що я рекомендую вам робити? Коли ви переглядаєте сторі, а зазвичай на своїх сторі я записую якісь нові слова, нові вирази, або запитую, так, у вас слова, які ми вивчили попереднього тижня або попереднього дня, я рекомендую завжди робити скріни на своїх телефонах нових слів, нових виразів. І потім, коли ви, наприклад, їдете на роботу, або де-небудь є ви у транспорті, або чекаєте на зустріч, або чекаєте в черзі у супермаркеті, відкривайте свою галерею і повторюйте слова, які ви наскрінили. У своєму профілі кожного дня, так, навіть стараюся на вихідних вам якусь користь підкинути, ви завжди можете це робити із сторі. Також у мене є безліч Reels, які стараюся останнім часом знімати якнайцікавіше, щоб вам було цікаво це дивитися, бо пам'ятаєте, що ми керуємося принципом максимум радості. Також з Reels Інколи студенти мені пишуть, що дуже швидко йде рілс, така вже специфіка цього відео, ви також можете робити скріни і зберігати це в галереї, а пізніше повторювати. А ще краще виписати собі, наприклад, на флеш-картки. Що таке флеш-картки, я розповідала у попередньому іншому відео, так як вивчати слова, і користуватись цими флеш-картками у такий час, коли ви чекаєте на когось, або стоїте у черзі, так, або їдете у транспорті. Також в інстаграмі я віднедавна відновила публікацію постів, є дуже багато корисних речей. Тему, до речі, ви можете мені підкинути, я завжди читаю ваші повідомлення приватні, так, в інстаграмі. І ці пости також там вже не потрібно собі скрінути, можна зберегти і у будь-який зручний момент відкрити і прогортати. Пости я роблю так, що у вас є і слова, і вирази, і також я роблю озвучку до цих постів, тому також буде максимум користі для вас. Ну і якщо у вас є якесь питання, то також Інстаграм – це те місце, де ви можете мені його поставити. Якщо я не відповім одразу, то обов'язково зроблю або пост, або відповім на це питання у сторі. Якщо ж ви не користуєтеся Інстаграмом, то, можливо, ви використовуєте TikTok. І на цій платформі у мене також є сторінка, і вона так і називається Free In Talk. Там ще коротші відео і є дуже багато, просто, мабуть, більше 100 відео, на яких я колись у мене була концепція, що ви мені ставили питання, або як сказати це польською, як сказати це польською, і я робила просто окреме відео, відповідала на різні питання. У профілі є безліч відео, вони тривають буквально до 15 секунд, і ви будете просто здивовані, наскільки можна вивчити багато слів, багато фраз, просто сидячи у Тіктоку. Тільки потрібно гортати правильні відео, якщо, звісно, ви націлені на те, щоб вивчити польську мову. Якщо у вас є 30 хвилин, то тут можна трошки більше розбігтися. Ну і я завжди рекомендую студентам у такому випадку почати дивитися фільм або серіал. Питання на засипку, де дивитися фільми. Я дуже часто в інстаграмі роблю такі коротенькі відео, де показую, які фільми я дивлюся, і багато завжди прилітає питань, де я це роблю. У мене є оформлена платна підписка на ресурсі Netflix, що рекомендую також робити своїм студентам. Кожного разу ціна змінюється, тому тут не буду вказувати у відео, але на сайті ви можете перевірити. Це не є так дорого, буквально до 300 гривень, але це станом на зараз. Що класного в цьому Netflix? Є дуже багато сучасних фільмів, тобто ті, про які зараз всі говорять, можна дивитися з польською озвучкою і також є польські субтитри, що для нас важливо. Якщо ж у вас немає можливості оформити платну підписку на Netflix, рекомендую сайт cda.pl. На цьому сайті ви також можете знайти багато безкоштовних фільмів. Правда, вони будуть вже трішки старші, класичні фільми, серіали, які ми знаємо.
І останнє моє відкриття – це також безкоштовний ресурс. Сайт називається, я ось тут напишу, 35mm.online. Там у нас можна знайти, на цьому сайті, можна знайти багато таких класичних польських фільмів та серіалів. Мій улюблений взагалі польський режисер – це Кшиштоф Кішловський і його 10-частинний такий фільм, який складається з 10 окремих частин, це «Декалог». Декалог перекладемо як 10 заповідей Божих, де Кшиштоф Кішловський кожну заповідь розбирає на окремому фільмі. Ці фільми, вони дуже філософські, вони ще довго будуть вас так тримати в рукавицях, ви будете довго про них думати і, напевно, ніколи не забудете. Рекомендую, хто любить такий фільм, а взагалі всім рекомендую подивитись, щоб ви зрозуміли, чи ви таке любите, чи ні. Ну, а хто живе у Варшаві і кому сподобається Кшиштоф Кішловський, то він похований на Варшавському кладовищі. Дуже цікаво виглядає його камінь так на гробі, тому можна піти також подивитися. Взагалі, ще так секунду про фільми і серіали. Я, звісно, рекомендувала б краще почати дивитися серіал, аніж фільм, тому що фільм має так, триває, ну, максимум 2 години, ну добре, 3 години. А серіал – це таке от постійно повторюється, постійно є нові серії, і серіали зазвичай є короткі, а нам, можливо, якраз і вкладається в наших 30 хвилин. І вам постійно серіали побудовані за таким принципом, що вам завжди цікаво, що буде далі. І це для нас дуже важливо, тому що ми захочемо це дивитися польською мовою. Колись я рекомендувала своїм студентам, що згадала, дивитись такий польський серіал, як «Przyjaciółki», «Przyjaciółki», але колись було у безкоштовному доступі, зараз вже цей сайт не працює, тому хто, можливо, є у Польщі, має польське телебачення підключене, то цей серіал «Przyjaciółki» теж рекомендую дивитися. Він цікавий, класичний серіал, нічого там філософського нема, але захоплює, затягує. Я пам'ятаю, колись коли дізналась про нього, то перші 10 серій пішли так, як з платка, так, пішли дуже добре, не могла відірватися. Якщо ж ви любите дивитися різні блоги, то YouTube – це також місце, де можна вивчати польську мову. Тому я рекомендую завжди підписатися на якогось польського блогера і дивитися його відео. В YouTube також є можливість включити субтитри, можна їх так само і вимкнути в налаштуваннях вашого відео. Яких польських блогерів дивитися? У мене є підбірка, тому в інстаграмі зайдіть в інстаграм, напишіть мені у приватні повідомлення слово «канали», і я надішлю вам підбірку різних польських блогерів з різних dziedzin, так, з різних сфер, тому точно буде щось таке корисне для вас. Що робити з відео на Ютубі? Ну, по-перше, тренуємо своє слухання. Якщо тема нам цікава, то ми не помічаємо так, як ці 30 хвилин чи 20 проминають. І якщо ви ввімкнете субтитри, то можна також виписати собі потрібні слова, так, або слова, які вам запам'яталися, або слово, яке от постійно-постійно повторюється у даному відео. Далі ці слова можна перенести на флеш-картки, або саморобні, або користуючись програмкою Quizlet, тут вже як вам комфортніше, і вивчати. Таким чином, наприклад, якщо ви майстер манікюру, а, до речі, в моєму списку є б'юті-блогер, такий найбільший у Польщі, дуже цікавий. Якщо ви, наприклад, працюєте у цій сфері, ви дивитеся відео, пов'язане з вашою сферою діяльності, ну і, мабуть, ви будете в Польщі також працювати в ній, тому, знову ж таки, ви поповнюєте свою таку професійну лексику, що курс вам не запропонує, наприклад, тому що курс хіба що це спеціально створений курс для майстрів манікюру, або для медиків, або для інших професій. Отже, відео на Ютубі – це також хороший спосіб вивчати польську. Що можна робити ще? Читати. Якщо ви вже вмієте читати, ви знаєте правила читання, то прийшов саме час зайнятися цим. Я завжди рекомендую так купити собі якусь книжку художню, в залежності, звісно, від рівня. Часто теж в інстаграмі мене запитують, порадьте, що читати польською мовою. До речі, я зробила недавно таку підбірку журнали польською мовою, також якщо ви зайдете, то у рілсах ви знайдете 5 позицій, які я рекомендую читати, які сама постійно купую, коли є у Польщі. Це журнали. Книжку читайте ту, яка вам корисна. Звісно, якщо ви початківець зовсім, то якщо ви візьмете самотність в сеті, так, самотність у мережі, ну, то вам буде важко це робити. Тому тут вже треба взагалі на початкових етапах постарайтесь якнайшвидше пройти курс чи пройти навчання, щоб якнайшвидше зібрати граматичні теми, бо таке подставове словництво, так, основну лексику, щоб могти переходити вже тоді до книжок. Але якщо вам щось подобається, можна також це робити. Тут все можна, якщо вам подобається якась книжка, то вже не чекайте, коли ви досягнете якогось відповідного рівня. Починайте зразу, погляньте, чи вам важко, чи ні. Якщо важко, відкладіть, повернетесь туди пізніше. Де взагалі брати книжки? Ну, якщо ви читаєте онлайн книжки, то є гарний сайт, який називається Вольне лектури, де ви безкоштовно можете завантажити собі ліцензійні примірники будь-якої книжки. То значить не будь-якої книжки, а зазвичай там є якісь художні, класичні книжки, як з польської літератури, так і з зарубіжної, так світової літератури. В день старайтеся читати мінімум 2 сторінки, а максимум вже скільки у вас буде часу, скільки ви за ці 30 хвилин встигнете. Але ми не просто читаємо так цю книжку, а щоб, пам'ятаєте наш принцип максимум користі, ми читаємо це вголос, таким чином тренуємо собі вимову. Інколи мені студенти кажуть, що коли я читаю вголос, я не концентруюся на змісті. Гаразд, погоджуюся, тому що мозок не може так роздвоїтися і працювати і на зміст, і на вимову.
Тому зробіть так, що ці дві сторінки спочатку прочитайте вголос, так, і тоді у нас мета буде потренувати вимову, а потім ще раз вже про себе можете прочитати ці дві сторінки для того, аби зрозуміти сенс. Але я кажу дві сторінки, але якщо ви візьмете, наприклад, якусь книжку, яка вас затягне, то ви не помітите, як і пройде більше сторінок. Ну, але дві – це такий мінімум. Також, оскільки ви будете читати художню книжку, а класно було б, якщо це був би якийсь кримінал, детектив, так, або якась жіноча література, воно зазвичай дуже легко читається, там дуже багато діалогів, а нам, в принципі, потрібна така розмовна мова, тобто фрази, які використовують у діалогах. Я завжди рекомендую виписувати собі такі фрази і прямо завчовувати їх повністю, так, не окреме слово, а вже повне речення. Якщо ж у вас є година або 1,5 години на вивчення польської мови, то ви можете сміливо записуватися на курс з польської мови, бо у вас вистачить часу. Зрештою, якщо у вас є 30 вільних хвилин в день, то ви і все одно можете записатися на курс. Єдине важливо, щоб цей курс давав вам доступ на довгий період і щоб ви могли навчатися у своєму темпі. Чому взагалі варто записуватися на курс з польської? Тому що на курсах ви зможете так об'ємно подивитися на мову. На курсі ви вивчите граматику, що є дуже важливо для того, щоб почати говорити правильно і розуміти, що куди ставити. Ну, а самостійно з граматикою, не кажу, що не можна, можна розібратися, але це важко і це займе дуже багато часу. Так само на курсі буде подана вам основна базова лексика, яку потрібно так засвоїти. Ви будете розуміти, чому читають так, а не по-інакшому слова, тобто правила вимови, що є дуже важливо. Вони не тільки будуть подаватись, ви будете це тренувати. Ну і взагалі курс – це така найкращий мотиватор, тому що інколи також ви мені пишете, що важко себе змусити сісти і так взятися за граматику, тому курс буде вам таким хорошим копняком, щоби якнайшвидше пройти через ось ці теми. Якщо ви налаштовані так вивчати польську мову і у вас є на це відповідні можливості, то я, звісно, запрошую вас на свій курс «Польська мова від А до Я», де ви можете навчатися у своєму темпі, виконувати завдання тоді, коли вам зручно. Навіть якщо у вас є 30 хвилин в день, ви також зможете взяти участь у цьому курсі, бо доступ до курсу у вас залишається на цілий рік, і є також можливість працювати з курсом після того, як він фактично закінчився. Тобто ви можете обрати собі формат, або ви навчаєтеся з групою, або ви навчаєтеся у своєму темпі. Друзі, напишіть мені у коментарях, якщо вам це відео сподобалося, напишіть свої способи, як ви вивчаєте польську мову, з таким своїм мінімальним набором часу. Як вам вдається це робити? А якщо не вдається, то маю надію, що це відео вас заінспірує, надихне, і ви не будете відкладати вивчення польської мови. Тому що я завжди повторюю, що найгірше, що можна зробити під час вивчення мови, це відкласти на потім. Ми всі знаємо, що стається з тим, що ми відкладаємо на потім, воно не здійснюється зазвичай. Тому бажаю вам успіхів у вивченні польської мови. Чекаю на вас на курсі «Польська мова від А до Я», на який вас запрошую. В описі до цього відео залишу посилання, ви зможете зареєструватися. І до зустрічі у наступних відео. Cześć!